И всем привет! Ви знову на моєму каналі. Розпаковка бумажних сюрпризів. І у нас дві новиночки, дуже класні, мені дуже подобається. У нас перше, це ось такі котики. Тут потрібно нам буде для них, це як пакетики, наклейки. У них будуть попадатися одяг для котиків. І будемо їх вдягати. Так, ось така у нас колекція, мені дуже вона подобається, в неї дуже старалась. Потім ще одна новиночка, це тапа сквіші. Ось такі у нас тут пакетики, ось такі, є з кола. Тут просто нам будуть попадатися тапа сквіші, і ми будемо їх клеїти в каталог. Але пакетики наклейки також у нас. І давайте починати розпаковку. Так, з цих я хочу взяти, давайте ось цього сіренького такого. Потім з капібар у нас тут залишилось три, ну давайте ось цей візьмемо. Ось такий ось. Потім з цієї колекції прикрашаємо тапа лапку. Ось такий, давайте. Ось такий ось, вам видно. Так. Потім з колекції тапа лапки. Мені хочеться ось такий ось пакетик взяти. Потім з колекції нова тапа сквіші. Мені хочеться взяти ось такий ось пакетик, ось такий ось. Далі з колекції Гаррі Поттер ось таку сову давайте візьмемо. І з колекції Різдво давайте ось таку. Ось такого сніговичка. Потім з колекції прянички голову давайте візьмемо. Потім з нашої також минулої новиночки, це минула новиночка, ось такі ось візьмемо. Я вже забула, до речі, що там попадається нам. Потім з колекції Грінч, ну давайте ось такі ось візьмемо. І також у нас календарик, не забуваємо про нього. І що ж, поїхали дивитися, який у нас пакетик на розпаковку. І ось такі у нас пакетики на розпаковку. І, до речі, до цього у мене були наклейки такі із скотчу, я їх робила, але в цей раз сьогодні я купила клейку основу і будуть наклейки вже більш якісніші. Так, і тепер давайте шукати першу сторінку в нашому каталогі. І у нас, о, Гаррі Поттер. І у нас ось наш пакетик і ось засічка.
О, да, навіть дуже гарно відкрилась. І це у нас. <gasps> У нас золотий Гаррі Поттер. Він під номером 5, це ось тут. Це у нас дуже рідкісний. Це у нас рідкісний Гаррі Поттер. Неймовірно, нам повезло з вами сьогодні. Я, до речі, забула, де воно взагалі було. Ви бачите, які в мене наклейки? Ось тут скотч такий ось. Тобто, ну, не то. Треба наклейку основу. І ось тут він у нас на прозорі повинен бути. Ось тут, ось так от гарнесенько. Далі у нас колекція капібари. Ось такий у нас пакетик. І у нас також сьогодні рідкісна капібара. Що ж це у нас сьогодні? У нас все рідкісне. І, до речі, рідкісні це ті, які отакі ось є. Водичка така. І вона у нас під яким номером? О, де пакетик? Під номером 4, це ось тут. Ось так. Дуже гарно, мені дуже подобається. І нею можна так от гратися, мені прям дуже подобається. Далі у нас колекція прикрашаємо тапалапку. І ось наш пакетик, і давайте засічку. Фух, я там, напевно, порвала щось. О, Боже. О, ні, слава Богу. Так, о, у нас така кісточка попалась. Ну, під яким у нас номером невідомо. Тому клеїмо, ну, ось сюди давайте. Ось так ось. Далі у нас колекція тапалапки. І ось наш пакетик, і засічка дуже гарно відкрилась. Пакетик майже уцілів. І у нас тут, о, мені здається, так, у нас більша тапалапка. Невідомо під яким номером. Дуже прекрасно. Да. І давайте її приклеїмо на прозору сторінку. Зараз я знайду, як її тут клеять. Оце я знайшла. І давайте її приклеїмо на прозору сторінку. Зараз. Вона дуже погано відклеюється. Прям дуже. Це в мене вже старі наклейки були. Тому якось так. Клей, так, ось це прибираємо і ось сюди. Так. І ось так от у нас виходить. І далі у нас новорічна колекція. І у нас ось такий ось пакетик. І я не можу його відкрити по засічки. Дуже погано, тому прийдеться рвати. І о, дивіться, який гарний гномик. І давайте його приклеїмо от сюди ось. Ось така у нас сторіночка виходить. Далі у нас календарик. І ось наш календарик. І у нас сьогодні третє віконечко. І у нас тут. Так, зараз дістану. І нам випав ось такий ось котик. І давайте його приклеїмо на ось цю другу сторінку. Не знаю, мені чомусь так хочеться зараз.
Так, і давайте його ось прям ось тут, наче він в сніжку грається. Ось бачите, тут сніжок я намалювала. Далі у нас колекція Грінч. Далі ось такий у нас пакетик, і засічка взагалі не спрацювала, тому прийдеться рвати. Так, о, я знаю, який тут попадеться, тут дуже гарний. Так, мені він прям дуже подобається. Це наклейка, це одна із моїх улюблених. Оця і ось ця, прям я її обожнюю. Тому давайте приклеїмо її. До речі, тут мав бути написаний номер, зараз гляну. У нас під номером 2. Це де? Ось тут ось. Прям там, де ручка його. І ось так от у нас входить. До речі, мені дуже подобається ця сторінка. Так, далі у нас колекція прянички. І зараз знайду пакетик. І ось наш пакетик, і ось засічка. О, дуже гарно відкрилась, дуже прям. Ось такий номера нема. Це типу такий лежачий. І його давайте приклеїмо також на прозору сторінку ось сюди. Дуже гарно. Далі у нас... Що у нас далі? О, далі у нас Roblox. І ось наш пакетик Roblox. І у нас засічка взагалі от не спрацювала, прийшлось рвати пакетик. І щось у нас тут ввели. О, це у нас, знаєте, такі є, тут там, де прозоре, типу, нема лиця. Це я такі дуже обожнюю скіни. Давайте його ось прямо на прозору приклеїмо ось сюди. Дуже гарно виходить. І далі у нас наша новиночка. Це у нас ось такі тапалапки. І ось тут їх треба ззаду відкривати. Нам тут попадається тапалапка. Тапалапки тут, ось в тапалапках попадаються тапалапки. В котиках, тапакотиках попадаються тапакотики. І ось такі ось, ті, які внутрі попадаються, нам потрібно їх клеїти на ось цю сторіночку зараз. Я його відкрию, клею, відклею і приклеїмо. Номера нема у нас на цих. І давайте його ось сюди. І далі нам потрібно саме цей пакетик приклеїти. Зараз знайду ось де його треба. Він тут збоку. Зараз відклею, покажу вам. Ось все я знайшла. І нам потрібно ось цю прозору. Давайте її ось сюди, ось так от приклеїмо. Далі у нас ще одна новиночка. Зараз я промотаю до неї. Ось новиночка, і нам під номером 3. Це у нас ось тут. Так, і спочатку відклеюємо саму наліпку. Зараз знайду. Ось я знайшла. І ось так ось у нас. Він під номером 3.
І ось так от ми приклеїли його. Ось я його нормально відклеїла, бо спочатку зрозуміла, що було неправильно, я його приклеїла. І ось правильно. І у нас в цих котиках попадається одяг. І ось такий у нас одяг. Дивіться, який гарний, мені дуже подобається. Так, потім ми тут відклеїмо ось цю штучку. Ось. І давайте ось так приклеїмо. Дивіться, як йому йде. Потім ось це так раз. Ось сюди з курумі, так, ось так під платічку потрібно. І іншу. Також під платічкою її. І ось так от у нас гарнесенько виходить. І усім па-па! Скоро буде новий відос. І давайте підписуйтесь, ставте лайки. І до нових відосів!